Вітаю! Хочу сьогодні показати свої одні із найтопових іграшок. Це ігри на годування. В мене їх є кілька варіантів, і я сьогодні їх вам покажу. Перший варіант – це є просто годувати тваринку. В мене є зайчик і в мене є собака. Такі ігри є в вільному інтернет-доступі, їх можна знайти на сайті Pinterest, і я дуже часто їх бачу у своїх колег. Як я їх використовую? Якщо ми тільки починаємо знайомитись з дитиною, або дитини ще не є так багато сформовано там навиків певних, то ми спочатку просто годуємо. Я кажу, погодуй. Так? І дитина просто там запихає в ротик і годує. Відповідно, я вже їй підставляю правильний там варіант, щоб гарно формувалася асоціація. Так? Ну, там просто годує, і ми там можемо додавати там їж зайчик, якщо дитини є сформовані слова, якщо не сформовані, ми там викликаємо мовлення, то я можу казати ам, ам, або просто а як їв? А як відкривав ротик? Так? І дитина там повторює за мною, або просто не повторює, але я їй даю все одно модель. А, а. І ми вже закріпляємо поняття їсти ам, звучання, і, відповідно, ми годуємо зайчика. Далі я пропоную дитині погодувати двох тваринок, але розповідаю, що зайчик їсть лише моркву, а собака їсть лише кісточку. Це дуже гарна гра на такий лайтовий варіант сортування. Вже в дитини є певна асоціація. Ми там, наприклад, тільки морквочкою погодували зайчика, пізніше ми окремо тільки кісточками погодували песика і так погралися кілька разів. А тоді я вже буду пропонувати годувати двох тваринок, що кісточку їсть тільки песик. Ам. Хто їв кісточку? Ав. Пес, так? А морквочку їсть тільки зайчик. Як зайчик їсть? Ам. Хто їв морквочку? Ф-ф-ф. Я на зайчика кладу звук Ф. Ну, бо стрип-стрип дуже важко е, викликати у дітей. Е, таке звучання, бо дітям е, такі комбінації повторити складно, якщо мовлення, наприклад, ще на етапі формування. І тут ми вже бачимо, чи дитина розуміє різницю, чи дитина вміє розділяти і сортувати предмети за їх якби, асоціативною ознакою. Це такий один варіант з годуванням. Інший варіант я маю з одним звіром, це в мене ведмідь. Я її зробила з більшої коробки цю гру.
І тут я використовую вже е, овочі і фрукти пластикові. Їх теж дуже часто я бачу е, у своїх колег. Це одна, і там і да, багато є вдома батьків. Це такі одні із найчасто використованіших е, іграшок. Як я ними граюся? Спочатку я дитині розкладаю на стіл кілька овочів і фруктів в роз'єднаному вигляді. Ось так, наприклад, вони в мене лежать. Ось я вам покажу. Ось вони, я їх розставляю по столі в хаотичному порядку і прошу дитину знайти такий самий. Це візуальний скринінг. Чи дитина ідентифікує таку саму половинку. Так? Ну, там, знаходить. Якщо не знаходить, то я даю підказки. Дитина склала всі. Якщо дитина може назвати, ми зразу їх називаємо. Якщо не може назвати, то пробуємо якийсь там найпростіший звук зі слова сказати, там апельсин, кавун, там, наприклад, п, п, полуниця. І тоді годуємо е, ведмедька. Ось рот достатньо великий, і там будуть влізати різні, так? Наприклад, якщо кавун не влізає, то я там підбиратиму менше. От, і ми там годуємо, просто годуємо. В тій грі дуже вдало я формую поняття відмови, що ні або згоди. Так. Тоді я дитині пропоную. Спитайся, а що хоче їсти ведмедик? Може, ведмедик хоче кавун? Дитина і там, ні. О-о, не хоче. А може, ведмедик щось інше хоче? Запропонуй. І дитина там може запропонувати апельсин. І тоді ведмедик, так. І, відповідно, ведмедик його їсть. Бо коли ведмедик каже ні, дитина далі може пхати кавун. Я тоді буду робити бар'єрчик, що ой, ні, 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 або відсувати назад, або там підпихати свою руку, що ні, не хоче. От, і таким варіантом ми можемо погодувати ведмедика. Гру я розвиваю по-різному, в залежності від дитини, її ще можна ускладнювати, наприклад, пропонувати запитай ведмедика, що він буде їсти. У мене є там інші відео, я їх теж буду закидати в канал, але наразі я вам показую найпростіші варіанти з годуванням. Ці ігри дуже часто заходять дітям, і навіть якщо це дитина, яка приходить тільки на перше заняття, і ви тільки формуєте співпрацю, це, власне, оті ігри на годування є один із тих ігор, які завжди заходять в більшості випадків. Інколи не заходять, але зазвичай це у дітей, яких не сформовані ігрові навики, і вони не мають інтересу до іграшок. Лише тоді, можливо, ця гра не зайде і потрібно буде використовувати більш активні ігри, більш сенсорні ігри. Ну і ще один маю варіант на годування. Це в мене є такий монстрик.
який теж е, любить їсти, але тут ми вже підбираємо е, йому предмети, які можна їсти, а які їсти не можна. Тобто формуємо поняття їстівне, неїстівне. Для того я роздрукувала кілька е, таких е, картинок. Це в мене є їстівне різні овочі і фрукти, і неїстівне – це є різні предмети, наприклад, такі як чашка, зірка морська, парасолька і тому подібне. І для того, щоб спочатку в дитини зрозум... е... сформувати асоціацію, я зробила ось такий варіант. Те, що їстівне, обрізала по контуру, і воно гарно залазить у ротик, а те, що не їстівне, я зробила ширшим, так, бачите, якщо видно. І воно в ротик не влізає. І таким чином дитина не просто чує на слух, що ні, не їстівне, вона бачить, що воно не влізає. Відповідно, монстрик каже, м-м, ні, не їстівне. Так? І це вже можна десь, наприклад, неїстівні предмети або залишати на столі, або, наприклад, закидувати в якусь корзинку. Так? Як, от, наприклад, я часто ось такі корзинки використовую, і ми просто їх викидаємо у е, корзинку, можна сказати, в смітник або ще якісь такі речі. Цю гру я зразу собі роздрукувала відповідно до кольору. Наприклад, в мене там є жаба зелена, огірок зелений, яблучко зелене і, наприклад, там оранжеві, то в мене оранжеві є там апельсин, кулька, м'ячик. І цю гру я зразу вже можу використовувати на м- поняття кольору. Так само можна е, просто посортувати або запропонувати дай е, їсти монстрикові, але лише зелене, бо сьогодні в нього там, не знаю, там зелений настрій. Вибери лише зелене. Наприклад, зелений може бути огірок, а жаба теж зелена, але не їстівна. Так? Тут ми вже формуємо критичність мислення і розширяємо мисленнєву здатність. Так само я використовую ще цю гру для того, щоб сформувати розуміння призначення предмета. Якщо, наприклад, у нас там вже залишилися всі неїстівні предмети, тоді ми вже просто розмовляємо з дитиною, я проговорю, наприклад, а машинкою що робити? Їде. А відерко потрібно, щоб що? Щоб насипати. А е, парасоля потрібна, щоб що? Щоб сховатись від дощу. І таким е, чином ми пропрацьовуємо вже всі картинки, які залишилися. Тобто гра дуже широка, і її можна і розширювати, і, там, наприклад, вузько грати, тільки погодувати, їстівний, невістівний, а, а можна ще й проговорити і пограти доволі довго в цю гру. Ось такі ігри я використовую у своїй роботі. Якщо вони вам сподобалися, можете спробувати їх зробити у себе для використання під час своїх занять. Дякую!